Чом же плачеш ти, ох, дурненький який Тарасе? Бач, малий плаче, давай я сльози тобі витру. Не слухай, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх ти читаєш, найкраще від усіх ти співаєш, ще й кажуть, малюєш ти, от виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І ти розмалюєш, Тарасе, нашу хату, еге ж?
Еге ж, а всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здібний. Ні, я не ледащо, малярем я так і буду.
А вже ж будеш, а що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята, ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий, вони ж питоньки хочуть.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужих ягняток до води.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята зас. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе Бог. Уже покликали до паю, а я собі у блині молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молились, чого так весело було. Господнє небо і село, ягнят, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе і те помарніло. Глянула я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при дорозі недалечко коло мене плоскінь випирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі, мов тополя похилилась молодиця молодая, що з долона пригортає і з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому ж мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, чому в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш?
Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі.